Зараз значна увага сконцентрована біля Авдіївки. Що там відбувається? Яка мета окупантів? Чому вони сконцентрували там сили і проводять певні наступальні дії?
Скажімо так, якщо раніше Авдіївка була щось незначне, то зараз Авдіївку ворог розглядає як можливість отримати якусь знакову перемогу та показати своєму народу, нібито вони переломили хід бойових дій. Якщо на момент початку широкомасштабного вторгнення, коли вони збиралися брати Київ за три дні, Авдіївка розглядалась ворогом як щось дуже незначне, то сьогодні захоплення або оточення Авдіївки для окупантів чи не найбільше, чого вони можуть досягти і показати щось своєму керівництву. Тому ворог зібрав там такі сили і намагається йти вперед.
А е, от ці сили, які там зібрав свій ворог, е, свій, е, наш ворог, е, що це за сили? Що це за військові, які, яких вони кидають? І чи відомо, звідки вони перекидають ці сили якраз саме під Авдіївку?
Звичайно, відомо, наша розвідка слідкує за цим. Це, ну, скажімо так, в основному це мотострільці, але є і Шторм-Z, є і свіжо мобілізовані з територій тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей. Так що, ну, і велика кількість бронетехніки, щоправда, ми її досить добре прорідили. За минулу добу сто дванадцять одиниць військової техніки знищено. Сьогодні тільки на Донеччині, ну це за, за тою інформацією, яку я маю, близько двадцяти бронемашин та танків уже знищено. Ну, але інформація уточнюється, думаю, на завтра цифри будуть значно більшими.
А серед особового складу, які втрати ворог несе?
Е, ну, ми, дві попередніх доби це загальні втрати складали близько семисот п'ятдесяти чоловік на добу.
Це тільки під Авдіївкою фактично.
Ні, ні, це ми рахуємо, скажімо, повністю за ОСУВ Таврія під Авдіївкою. Ну, ми не хочемо розкривати, скажімо, певних, певних нюансів, щоб ворог не вирахував, де ми беремо інформацію і так далі.
А стосовно е, тих засобів, які застосовує ворог, от крім бронетехніки, чи приймає участь авіація, чи посилені певні обстріли зі сторони ворога?
Звичайно, якщо, ну, авіація працює і в основному Авдіївський, Мар'їнський, ну, скажімо так, Донеччина, напрямок минулої доби це було тридцять дев'ять авіаударів загалом по Таврійському напрямку. Сьогодні поки що, ну, дещо менше, але доба ще не закінчилася, тому так, скажімо, воїни зі складу ОСУВ Таврія, крім того, що, ну, під, під, <clears throat> під постійним впливом авіації відбили сім атак ворога тільки в районі Авдіївки. Ще сім атак неподалік Ласточкиного, Тоненького, Первомайського, Невельського. Тобто окупанти продовжують йти вперед. Те, що ми їх, якщо так можна сказати, дещо посадили на землю, вибивши дуже багато бронетехніки, але вони продовжують йти вперед, ну, в пішому порядку. Ну, намагаються йти вперед, несуть втрати, відкочуються, там перегруповуються і намагаються йти назад.
А яка ситуація от в районі Мар'їнки? Там взагалі щось з цього, від цього населеного пункту залишилося?
Ні, вже і вже давно від нього нічого не залишилося, але, е, скажімо, ворог його до цього часу намагається, намагається взяти. Там, ну, інтенсивність, скажімо, там залишилась така сама, як і була, але додалася у нас Авдіївка.
А яка взагалі ситуація на Тав... Таврійському напрямку? От е, зміна погоди, вона сильно впливає на хід бойових дій?
Ну, наразі погода, скажімо, більш-менш тепла. Ну, наразі бойові дії тривають так, як і тривали, тобто дощів нема, трошки є невеликі заморозки вночі. Ну, поки що великої, так, якоїсь такої значної зміни, яка б впливала на тактику дій, немає.
А от е, логістика ворога, наскільки вона е, ускладнена зараз, і, і чи відчувають вони брак боєприпасів, те, що ви можете сказати від інтенсивності обстрілів?
Ну, скажімо, ми максимально намагаємося її порушити логістику, нищимо склади боєприпасів, контролюємо там певні дороги, ну, певними засобами, але, ну, ворогу, скажімо, іде, і поки що в нього є сили для спроб іти вперед.
З останньої інформації, а я так розумію, це не ваш напрямок, напрямок Горлівки, там міст, кажуть, розбомбили, чи це впливає на логістику?
Ну, це трошки відповідальність іншого угруповання.
Зрозуміло, пане Сергію, дякую вам за коментарі, що ви долучились до нашого ефіру. Полковник, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун був з нами на зв'язку.